Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні середа, двадцять перше жовтня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Цьогоріч кримінальну відповідальність за порушення виборчого законодавства несе не тільки кандидат, але й виборець. Правоохоронці виявили вантажівку, яка перевозила тютюнові вироби у пиломатеріалах. В Чернівцях презентували нову версію «Чорного квадрату» Казимира Малевича. Цьогоріч кримінальну відповідальність за порушення виборчого законодавства несе не тільки кандидат, але й виборець. Це не стосується дрібних порушень на кшталт неправильно розклеєних агітаційних матеріалів. Але якщо ви берете триста гривень в обмін на паспортні дані і обіцянку голосувати за певного кандидата, вас можуть притягнути до відповідальності. У випадку доведення підкупу особі, що пропонує гроші, загрожує до трьох років обмеження волі. Тому, хто бере – до двох. Про порушення передвиборчої агітації розповіли активісти громадянської ініціативи «Опора».
З початку роботи на гарячу лінію опори надійшло більше півсотні дзвінків, щоправда, переважна більшість від самих кандидатів. Спочатку вони цікавилися особливостями власної реєстрації, а потім скаржилися на порушення опонентів. Втім, сьогодні майже кожна політична сила або її окремі представники у той чи інший спосіб вдаються до не дуже легітимних способів агітації.
Щодо непрямого підкупу виборців, то ми спостерігаємо, що багато кандидатів, які працюють на своїх округах, вони надають певну матеріальну допомогу своїм власним виборцям. Дуже часті є випадки, коли кандидати роблять ремонти в під'їздах будинків, коли вони намагаються зробити якусь дорогу в межах свого округу. І дуже цікаво те, що власне вони роблять це ціленаправленно тільки для мешканців будинків, які входять до їхнього округу.
Також людям роздавали вітаміни, встановлювали дитячі майданчики, робили ремонти, пропонували гроші. У випадку, якщо таке сталося з вами, активісти просять думати не лише про власний гаманець.
триста гривень – це нічого в порівнянні з тим, що може обратися людина, яка вже купує ваші голоси, що буде потім. Тобто ваші тих триста гривень потім перейдуть в тисячі гривень, витрачених на недбалу владу, яка приходить до отримує повноваження завдяки неправомірним діям.
Цікавим нововведенням є також те, що на цих виборах легалізований адміністративний ресурс. Цим активно користуються кандидати в депутати, які працюють на посадах начальників, директорів, головних лікарів і навіть очільників міста. Їм заборонено агітувати в робочому колективі та використовувати службовий транспорт. Але у відпустку можна вже не йти, тож і поєднувати основну роботу з передвиборчим процесом ніщо не заважає. Серед дрібних порушень – агітація без вихідних даних або оплата рекламних послуг не з основних передвиборчих фондів кандидатів. За таке накладають штраф від десяти до сімдесяти неоподаткованих мінімумів громадян. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На виборчих дільницях кожен виборець отримає по три бюлетня про вибори в міську раду, обласну раду та для обрання міського голови. Згідно з новим законодавством, папери будуть не такі, до яких звикли виборці. У деяких будуть зазначені і партії, і кандидати. Як проголосувати правильно і не помилитись у висловленні свого вибору, розкажуть журналісти Чернівецького репортеру.
На кожній виборчій дільниці виборцям вручать по три бюлетеня. З тих зразків, які ми пам'ятаємо з минулих виборів, зберігся тільки один, на якому треба обрати бажаного міського голову. Там усе без змін – прізвище, біографія, місце для галочки. На двох інших, які передбачають обрання депутатів до міської та обласної ради, усе трохи складніше.
Будь уважний з виборчим бюлетнем. Після назви партії в ньому вказується ім'я місцевого лідера і лише потім ім'я кандидата, що балотується у вашому окрузі. Якщо політична сила набере п'ять відсотків, то лідер гарантовано отримає мандат. Галочку або хрестик в квадратику ставити одночасно за партію, лідера та кандидата у окрузі. Голосуйте грамотно!
Саме так, у кожному рядку будуть зазначені політична партія, прізвище першого кандидата по її виборчому списку та прізвище кандидата, який балотується саме по вашому округу. І тут головне – втулити хрестика у визначене для цього місце.
Людина може поставити одну позначку. Якщо ж людина почне викреслювати когось, когось вона не любить, чи любить, чи писати побажання кандидатам, чи, ну, у нас люблять там розписати, так? Або поставити, навіть не знаючи, що не можна, ставити галочку навпроти кандидата, поставити галочку не в віконечку, віконечку і ще десь, то цей бюлетень може вважатися недійсним, тобто її голос буде втрачений.
Експерти радять голосувати не за партію, яка йде першою в рядку, а за кандидата саме по вашому округу. Він у списку кожного рядка третій. І тут важливо не помилитися, хоча можливість помилок також передбачили.
Людина, якщо вона допустила помилку, вона може письмово звернутися до дільничої виборчої комісії, і згідно закону дільнича виборча комісія має право видати їм ще один бюлетень, але тільки один, для того, щоб вона проголосувала і представила своє волевиявлення. Тому, якщо ще раз помилиться, відповідно, вона вже не буде мати такої можливості.
На кожну дільницю буде надано стільки ж бюлетенів, скільки виборців зазначено у списках, плюс піввідсотка, поправка на зіпсовані бланки. Громадські ж активісти побоюються, що можливою плутаниною скористаються шахраї.
Зараз дуже багато говорять про брудні технології, які будуть застосовуватися саме в день виборів. Е, говорять про те, що можливі там каруселі чи повторні вкиди. Ми будемо, ми зосередимо більше увагу в таких проблемних дільницях, зокрема це студентські дільниці, і будемо реагувати відповідно.
І для тих, хто не встиг повідомити про неспроможність дійти до дільниці. У день місцевих виборів двадцять п'ятого жовтня при Чернівецькому комунальному центрі «Турбота» буде працювати диспетчерський пункт, за допомогою якого мешканці міста похилого віку та інваліди зможуть безкоштовно скористатись послугами транспорту центру для відвідування виборчих дільниць з дев'ятої до вісімнадцятої години. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Нову котельню для ЗОШ номер два, відреставрований харчоблок міської дитячої лікарні та інші об'єкти, на яких ведуться ремонтні роботи, представила влада міста. На відновлення та спорудження об'єктів з міського бюджету було виділено близько п'яти мільйонів гривень. Що і де вдалося зробити за ці кошти, бачила наша знімальна група.
Тривалий час міська школа номер два потребувала нової котельні. Цього року із бюджету міста було виділено більше двох мільйонів гривень і збудовано нову сучасну котельню з вітчизняним обладнанням, яке дозволить економити енергоресурси та приносити більший результат.
Завдяки цій котельні тепер витрати газу скорочуються на сорок відсотків з попередньо з тою, яка була, і витрати електроенергії на п'ятдесят відсотків. Котельна автоматична, це дозволяє знижувати подачу тепла в залежності від погодних умов або взагалі припиняти його. Тобто я думаю, що це позитивний такий приклад не тільки для бюджетних установ, а й для багатьох підприємств, установ нашого міста для того, щоб зменшувати енерговтрати.
Також були показані результати двомісячних ремонтних робіт у харчовому блоці міської дитячої лікарні, який до цього був не цілком придатний до використання.
Лікарні був в трошечки такому занедбаному стані, і цього року було прийнято рішення, щоб з міського бюджету були виділені кошти для проведення будівельної частини такого серйозного капітального ремонту і оснащення обладнанням для харчоблоку.
Крім цього, було показано хід капітально-ремонтних робіт даху лікарні номер три. Покриття даху установи місцями востаннє латали п'ятнадцять років тому, тому загалом же не змінювали ще з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року.
Виділено триста п'ятдесят тисяч гривнів, і за серпень місяць одну частину корпусу зробили. Тепер виділили ще шістсот тридцять тисяч, щоб, я вибачаю, щоб закінчити повністю цей корпус.
Були виділені кошти і на реставрацію фасаду школи номер тридцять. Окрім зовнішніх робіт, було відремонтовано санвузли. За словами представників влади міста, об'єктів, які потребують ремонту або відновлення в місті, налічується близько ста двадцяти. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Співробітники митниці Державної фіскальної служби та працівники Чернівецького прикордонного загону виявили вантажівку, яка перевозила тютюнові вироби у пиломатеріалах хвойних порід на пропуску Порубне митного поста Вадул-Сірет. За попередніми даними, у дошках було приховано близько п'ятдесяти тисяч пачок сигарет. Наразі проводиться огляд, після якого буде повідомлено точну кількість контрабанди.
У документах, поданих до митного контролю співробітнику пункту пропуску Порубне митного поста Вадул Сірет водієм вантажного тягача марки «Рено», містилась інформація про експорт до Румунії приватним підприємством Івано-Франківської області товару – пиломатеріали хвойних порід. Співробітниками митниці, прикордонного загону та працівниками С Б У було встановлено, що ділки всередині дошки виготовили порожнини, в яких помістили сигарети.
Під час огляду транспортного засобу була така знайдена досить цікава вкладка, скажімо, в вантажі, яка, доступ до якої, ну, ми ще поки встановлюємо, яким ракурсом здійснюється. Ну, вже відомо, що вантаж не відповідає товаросупровідним документам однозначно.
За попередніми даними, від митного контролю приховали близько п'ятдесяти тисяч пачок контрабандних цигарок. Наразі проводиться огляд вмісту напівпричіпа, за результатами якого буде встановлено точну кількість товару.
Оглядаючи безпосередньо вантаж, було виявлено в одному із дощок тютюнові вироби, які досить ретельно були упаковані та непомітно на перший погляд, що там знаходяться тютюнові вироби. Після вилучення даних тютюнових виробів із пиломатеріалів стало зрозуміло, що контрабандисти вдалися до досить умілих дій і вже більше ретельніше упаковують дані тютюнові вироби в пиломатеріали. Варто сказати, що шви досить були ретельно склеєні.
Усього ж у вантажному приміщенні транспортного засобу знаходилося шістнадцять палетів по двісті п'ятдесят дощок у кожному. Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Днями в Чернівецькій області було знешкоджено два вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. Випадок виявлення застарілих боєприпасів зафіксований в селі Колінківці Хотинського району. Там на відкритій території було знайдено одну протитанкову міну. Того ж дня небезпечний предмет було знайдено і в Кіцманському районі, куди було викликано фахівців групи піротехнічних робіт управління Де Ес Ен Ес України в Чернівецькій області. Рятувальники вилучили вибухонебезпечний предмет та знешкодили його у встановленому порядку.
В другому випадку було виявлено мінометну міну калібру вісімдесят два міліметри в Кіцманському районі поблизу села Горшівці. Дані вибухонебезпечні предмети становили небезпеку.
В Чернівецькій системі оповіщення цивільного захисту терміново необхідна модернізація. Такого висновку дійшли учасники наради з питань техногенної безпеки та цивільного захисту, серед яких голови районних адміністрацій та залучені експерти. На що ж сьогодні можуть сподіватись буковинці в разі настання надзвичайної ситуації? Дивіться далі.
Механізм централізованого оповіщення в разі настання надзвичайних ситуацій наразі перебуває не в найкращому стані, зазначили на нараді. Попри те, що сама система поки що не давала жодних збоїв, вона все одно є малоефективною, кажуть надзвичайники. Причина – застарілі механізми оповіщення.
Діюча система централізованого оповіщення, вона була побудована ще в сімдесяті роки минулого століття і потребує реконструкції на базі сучасних технологій, тому що є дійсно вона вже зношена і з впровадженням цифрових систем передачі інформації, використання такої аналогової апаратури є з кожним роком все важчим.
Інженери, які займаються обслуговуванням існуючої ще радянської системи, зауважили, що основною з головних проблем є відсутність комплектуючих.
Вони випускалися в С Р С Р і зараз взагалі навіть в Російській Федерації вже не, не випускається. Тому експлуатація її, ремонт – це вже і економічно, і фізично, і недоцільно, і дуже важко.
Якщо систему оповіщення населення можна реконструювати чи замінити, то остаточно погіршує ситуацію практична відсутність в області систем раннього виявлення надзвичайної ситуації на об'єктах підвищеної небезпеки.
Затверджено сто двадцять три об'єкти підвищеної небезпеки, які повинні облаштовуватися даними системами. На даний час у нас змонтовано тільки вісім систем. З суб'єктами господарювання спілкуємося на цю тему, то вони кажуть, що це все у них заключається в кошти.
З огляду на таку ефективність в лапках системи, експерти представили новий варіант системи оповіщення у Чернівецькій області, яка є цифровою та повністю відповідає вимогам часу.
Ну, обладнання, яке ми виготовляємо, монтуємо, е, обслуговуємо, встановлено від Кабінету міністрів е, до, е, включаючи десь, можливо, вже до десятка обласних, вже з урахуванням новітніх інформаційних і телекомунікаційних технологій.
До того ж, така система може асимілюватись з іншими цифровими мережами, тим самим значно підвищуючи свою ефективність. Наразі ж рівень оповіщення населення в області в разі надзвичайної ситуації становить всього п'ятдесят відсотків. Іван Бочелинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Кандидат у депутати Чернівецької міської ради від політичної партії «Рідне місто» Валерій Найдеш зустрівся із мешканцями Рощі, аби поспілкуватись і запропонувати варіанти вирішення проблем, які є у цьому окрузі. Оскільки Валерій Найдеш сам проживає на Рощі, йому добре відомі потреби людей і необхідність змін, яких саме дивіться далі у сюжеті.
Мешканці мікрорайону Роша скаржаться, що в них є чимало проблем, які роками не вирішуються.
І мене турбує, звичайно, наш район, тому що в мене тут народилися вже внуки. Мені хотілося, щоб у нас були садочки, поліклініка, щоб було зручно, щоб нам було комфортно їхати в наших маршрутках, щоб це було якось закольцоване, от так як восьмий маршрут, шостий, щоб це якось людям було краще і в поліклініку добратися.
Транспортне питання є одним із найважливіших, адже кожного дня людям доводиться чи то тривалий час чекати на маршрутний автобус, чи то знаходити способи дістатися необхідного пункту іншими транспортними засобами.
Стрійська. Ну, опять же, у нас в планах двадцять дев'ятий маршрут пустити через Софії Ковалевської по кругу вниз, і він так само, як зайшов, так і уйшов. Тобто, опять же, ми цей масив повністю задіємо. І навіть люди, які живуть на фірмобазі, вже готові навіть одну ту зупинку йти, тому що двадцять дев'ятий маршрут працює набагато краще, ніж шостий. Це всі зі мною згодяться. Но опять же, це проблема перевізника, який недоброякісно надає нам свої послуги. Це наша проблема, що ми будемо його контролювати, догани, не, не подобається йому, звільняємо іншого. Звісно.
Валерій Найдеш, кандидат в депутати Чернівецької міської ради, проживає в цьому мікрорайоні, тому про усі проблеми знає не зі слів.
Я стараюся з кожним поспілкуватися. Я знаю проблеми практично кожної вулиці. І вони е, в більшості відсотків вісімдесят всі однакові. Процентів двадцять різняться чим? Тому що якщо брати там вулиці, які виходять вище Затишної, там проблеми йдуть з перебоєм світла. На правій стороні, грубо кажучи, по нашій артерії немає такої проблеми. Тобто десь, а, на, наверху немає води.
Під час зустрічі з мешканцями Рощі кандидат обговорив не лише болючі питання, які тривалий час залишаються відкритими, а й розповів, як саме їх можна вирішити. Ольга Колодницька, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чергове виїзне засідання Релігійно-інформаційна служба України вирішила провести у Чернівцях. На те назвали одразу кілька причин. По-перше, наше місто мультиконфесійне вже кілька століть. А по-друге, велике розмаїття релігійних громад ще жодного разу не спричинило якогось серйозного конфлікту, а навпаки, завжди слугувало тільки на користь Буковині загалом і Чернівцям як центру регіону. Про що говорили на зібранні і хто взяв у ньому участь, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Сьогодні у Чернівецькій області зареєстровані одна тисяча сто вісімдесят дві релігійні організації, близько тридцяти різних релігійних віросповідань.
Ну, наприклад, у нас є чотири православних віросповідання: це Українська православна церква, Українська православна церква Київського патріархату, Українська автокефальна православна церква, Старообрядницька церква, є, церкви є греко-рима-католики, протестантські деномінації, наприклад, адвентисти, баптисти, п'ятидесятники, повноєвангельські церкви, ряд автономних церков. Так само у нас є церкви такі, як, як, скажімо, Вірменська апостольська церква, є представники юдейського віросповідання, в нас три різних течії та напрямки. Є новітні течії, наприклад, повноєвангельські, харизматичні церкви, є в нас громада мусульман, ну і ряд інших релігійних громад у нас також представлені.
Крім численних представників різноманітних релігійних громад, участь у круглому столі взяли журналісти, чернівецькі науковці та студенти. Серед питань, які обговорювали, поліконфесійність як основа побудови демократичного суспільства на прикладі Буковини.
Якщо ми хочемо писати, зрозуміти людей, зрозуміти їхні потреби, зрозуміти, чому вони виходять на якісь заходи, чому вони йдуть до церкви, чому вони мають певні традиції, культуру свою, а Чернівці – це різні культури, то треба зрозуміти підґрунтя цього всього. А дуже часто підґрунтя є значною мірою релігійне. Так?
Крім ролі релігії та церкви в житті кожної окремої людини, обговорювали також її суспільно-політичне місце в державному устрої. Іноді, зауважили експерти, церква мусить допомагати державотворчим процесам, але виключно з миротворчою місією.
Суспільна активність церкви, вона часами є не так, що церква дуже хоче всіма керувати, а що вона йде на певний порятунок суспільства, коли відчуває, що воно потребує. Наприклад, події Майдану чи події війни на Сході, де фактично церква стала одним з перших волонтерів, одним з перших помічників для військових.
Буковинці поділилися власним досвідом міжконфесійної співпраці. У Чернівцях та області проводяться спільні молитви. Також при обласній адміністрації є Рада церков, на якій, зокрема, вирішують питання мобілізації, допомоги вірянам та співпраці із закордонними колегами. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях презентували нову версію чорного квадрату Казимира Малевича. Автор картини, чернівецький художник Анатолій Федірко, називає свою роботу перевтіленням традиційного квадрату у чорний квадрат для українського виборця. Перформанс супрематичного мистецтва на сходах ратуші влаштували до дня відзначення старіччя чорного квадрата Казимира Малевича.
Ми сьогодні якби в такому місці закриємо тему сто років чорного квадрату, я маю надію. Бо м, тільки європейське місто Чернівці достойне, власне, завершення е, проєкту ЮНЕСКО сто років чорному квадрату професора Казіміра Малевича.
Відкриття нового чорного квадрату Казимира Малевича та Федірка, як його називає автор, відбулося рівно о дванадцятій на сходах перед ратушею. Свій художній твір чернівецький митець називає особливо універсальним, адже він закриває сторіччя чорного квадрату та водночас торкається нині актуальної теми виборів. Саме тому і носить таку назву «Чорний квадрат для українського виборця».
Оце чорна дошка. Він передбачав, що, знаєте, чорні дошки Голодомору, де писали про здачу зерна і села, які треба оточувати. Сьогодні в перформансі ви кожен напишете свої побажання, щоб Чернівці були європейськими.
Перше побажання за правом першості залишив сам автор картини – зробити у Чернівцях музей сучасного мистецтва.
Я перший, з вашого дозволу, як автор.
Пізніше до перформансу долучився і міський голова, який також залишив своє побажання майбутній міській владі та чернівцям бути динамічними, сучасними та вільними у розвитку.
Написав.
Не менш цікавим та супрематичним є зворотній бік чорного квадрату чернівецького художника, де зображено образ сучасного українського політика.
Точно український, щось на шведський схоже.
Ні, ну всі українські політики тримають гроші в шведських прибалтійських банках. Але, да, але кожен український політик супрематичний має хреста на собі нести.
Іван Бучулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь з телеканалом Чернівці. На все добре.